Слава нашому Господу! Як добре є в Домі Божому! Яка в нас чудова церква, яка, який чудовий народ, які люблять Господа, які шукають, які борються за святість. Алілуя Господу! Як хочеться сказати, я люблю вас любов'ю Ісуса Христа. Як хочеться благословити тих людей, які подражають Христу, які преображаються в образ Христов. Однажды Давид сказал такие слова: «Славлю Тебя, Господи, потому что я дивно устроен. Дивны дела Твои, и душа моя вполне сознает это. Не сокрыты были от Тебя кости мои, когда я в тайне был созидаем в утробе матери моей. Зародыш мой видели очи Твои. В Твоей книге написаны все дни для меня назначенные, когда ни одного из них еще не было». Аллилуйя Господу! Таков наш Бог, на якого мы уповаем. Славлю Тебя, потому что я дивно устроен, дивны дела Твои, Господи, и душа моя вполне сознает это. Я сьогодні хотів би разом з вами пороздумувати над Словом Божим. Чого над Словом Божим? Потому що дивні діла Божі, і ми должны преображаться в Його образ, должны благословлять Його святе ім'я, величать Його, уповать на Господа. У мене мало времени, і я постараюся вложитися в той час, який мені отміряний. Учитывая то, що тут є віруючі люди, я не буду читати все, прочитаю половину вірша, і на цьому половині вірша я постараюся построїти свою проповідь. Луки восьма глава, сорок п'ятий вірш, половина вірша. «И сказал Иисус, кто прикоснулся ко мне?» Луки восемь, сорок пять. «И сказал Иисус, кто прикоснулся ко мне?» Бог дав мені цю тему, я над нею розсуждав, проповідував, скажу, наверное, раз п'ять-десять сам собі. Задумувався над цим. Що таке прикосновення? Що таке прикосновення? І чому Ісус Христос запитав, хто до мене прикоснувся? Яка реакція людей на це запитання? Чи ми можемо вспомнити в нашому життю, щоб ми коли-небудь задали отаке питання друзям нашим, самі собі? Хто до мене прикоснувся? А до нас всігда люди прикасаються. Ми всігда прикасаємося. Чи обращали ми увагу нашу на те, яка реакція наша, коли до нас люди прикасаються?
Є люди, які прикасаються до нас, і нас наповняє сила Божа. Є люди, які прикасаються до нас, і нас оставляє сила Божа. Є різні моменти в життю. І я хотів би, щоб ми, коли почуємо цю проповідь, ці слова, щоб ми могли надіти, скажімо, очки на себе, і отут, щоб було написано, щоб ми легко могли прочитати. Хто до мене прикоснувся? Коли мені погано, ми задамо такий вопрос: хто до мене прикоснувся? Ведь буквально недавно мені було хорошо. Хто до мене прикоснувся? Ми дивно устроєні, брати і сестри, по милості Божій. І дьявол це дуже добре знає. І Бог зна, Творець наш. І от він нас піддержує, укріпляє. І ми восторгаємося милостю Божою. І є враг душі нашої, який старається обворовати нас, який старається послати своїх рабів, які зроблять зло душі нашій. І як важно, коли я чи ти говориш з людиною, щоб ми могли легенько прочитати, що ця людина собою несе. І взагалі, чи мені стоїть говорити з цим чоловіком, або треба бистренько прекратити цю розмову. Тому що він розрушає, він обворовує, особливо після зібрання, коли Бог благословив служення, коли ми натхнені благодаттю Божою. Бувають такі моменти, коли десь отам на парковці хтось підійде до нас і постарається обворувати. Те, що ми стяжали за два часа, ми хранимо його в архіві душі нашої. І це так важно. Я вважаю, що людина свята та, яка бачить, хто до неї прикасається, хто з нею до неї прикасається, до кого вона прикасається, чи стоїть це робити. Що це таке прикосновення? Прикосновення – це буває фізичне, як в даному моменті. Буває духовне прикосновення. Буває душевне прикосновення. І буває фізичне прикосновення. Нас окружають люди, святі, благословені Богом. Нас окружають люди, одержимі злом, одержимі обідою. Нас окружають різні люди. Святі, грішні люди, злі, в ненависті. Нас окружають люди.
Ну давайте зробимо так, як зробив Ісус Христос. Чому Він задав питання, хто доторкнувся до мене? Петро каже, наставник, скільки людей тебе окружають і піхають і нас, і тебе, і ти спрашуєш це, зовсім не розумівши. Для того, щоб мати силу, Ісус Христос платив ціну. І Він наповнявся той силою. Ціна була молитва, ціна була пости. Навіть даже написано в Слові Божому, що Він сильним воплем і со слезами приніс молитви, молення Богу і був услышан за своє благовіння. Оце ціна, він платив оцю ціну. І коли вдруг він почувствував, що його хтось забрав у нього цю силу, він просто так не, не лишив це діло. Він почав шукати людину, хто це зробив. Хто це зробив? Для чого Ісусу Христу сила? Для того, щоб ісцелять, для того, щоб освобождати від зла, противостоять козням дьявольським. І він цінив, і він платив ту ціну. І коли він потеряв цю силу, він почав шукати чоловіка, який мог так прикоснутися. І коли він побачив те, що Бог ісцелив цю жінку, він їй сказав, віра твоя спасла тебе. Іди з миром. Він порадувався, що та сила, яку він приобрел у молитвах, безсонних ночах, вона не пройшла просто так. Він їй з любов'ю віддає ту силу. Тому що через те, через оце дію було прославлено ім'я Отця Небесного. Слава Господу! Таке прикосновення. Таке прикосновення. Хоча для мене велика загадка теж. Чого вона, коли Ісус Христос сказав, віра твоя спасла тебе, іди з миром, вона в той час отримала ісцілення перед тим. І Він сказав, іди з миром, це твоя віра спасла тебе. Ну дивіться, що віра може зробити. Віра може забрати силу навіть в самого Ісуса Христа. Я говорю зараз за позитивну сторону. Віра. Почему Бог так сильно ценить твою і мою віру? Почему Він так цінив, коли Він служив народу Божому? Почему Він так цінив сильно віру? Каже, в Ізраїлі я не знайшов такої віри. І сьогодні Він продовжує цінити твою і мою віру. Нехай Бог поможе і дасть сили нам. Є сила, є сила слова. Нам хтось може сказати, і ми потеряли. Нам хтось може е, сказати, і ми приобрели. Це сила слова.
Може, ми самі, не розуміючи того, ми прийшли сюди для того, щоб до нас прикоснулося Слово Боже. Брати, які проповідують Слово Боже, вони повинні нести позитив в своїй проповіді. Вони повинні вдохновляти людей для того, щоб жива віра, оживала віра в нас, в людях. До великого жалю мені приходилося чути такі проповіді, які розрушають віру людську. Це дуже серйозно, до чого ми прикасаємося. Це дуже серйозно, яка наша реакція? Чувствуємо ли ми те, що входить в нас і що з нас виходить? Я скажу навіть по-простому. Якщо ми лишені якихось чувствувань, і нам хтось щось каже, погане каже, ви зробіть отак ось, просто палець положіть на вас пульс. Положіть. І ви почувствуєте, як той пульс починає учащатися. Вас грузять. Просто грузять. У вас забирають всякий позитив, всяку енергію забирають. І ми должны наблюдать. Мы должны мать, мы не должны расточать имение Отца нашего Небесного. Сьогодні Бог обільно сипе сем'я спасіння на кожного з нас. Що ти будеш робити з цим? Що ти будеш робити з вічним життям? Чи можеш ти коли-небудь сказати плоті своїй, пішли, мені це нельзя. Я не можу слухати оце. А ми повинні бути такими людьми. І я хотів би сказати, чи старша людина, чи вона більше повинна бути чувствительна. Більше повинна бути чувствительна. Почему Слово Боже каже, и смотря на кончину века их, подражайте вере их? Почему именно на конец века? Почему? Потому що там за життя людина насобирала, як той магніт, цепляється всяке желізо. І коли людина за своє життя плакала, каялася, освобождалася, просила прощення, і Бог освобождав, освобождав от цього всього. І вона спішила до святих Божих людей. Вона придбала за своє життя, і вона свою святою ношею входить в преклонний возраст. Бог благословляє здоров'я такої людини. Бог благословляє дух, душу і тіло такої людини. І людина входить спокійно, не нервничать, не говорить якогось зла, не випускать. Спокійно, тихо, бо це старость, це определенний тест. Це екзамен определенний для кожного із людей. І коли людина обережна, вона навчена з молодого возраста, приходить в пожилому возрасті, од неї не почуєш якогось поганого слова. А коли людина розтачала своє імення, вона і виходить, як я кажу, на босу ногу.
Як важно зрозуміти то, що ніщо в цьому світі не повинно касатися нас так, як питання нашого собственного спасіння. Ніщо. Ніщо. Ми молимося, ми плачемо за Україну, за другі страни, за Ізраїль, молимося. Це правильно, це хорошо, но є більше цього. Є більше цього. Це твоя і моя душа, де дьявол хоче обворовати. Коли ми читаємо Слово Боже, знай же, що в последнее время будут времена тяжкие, ибо люди будут самолюбивы, сребролюбивы, родителям непокорны, горды, надменны, хвастливы і тому подобне. Як ви думаєте, за кого це каже? За тих, хто там? За стінами церкви? Или за тих, які в церкві? І коли ми зустрічаємося з такими людьми, ми шарахаємося, ми думаємо: Боже, як це може бути? А Слово Боже каже, сам Ісус Христос каже, не удивляйтесь тому. Не удивляйтесь тому, що війна, голод, землетрясення, наводнення. Не удивляйтесь тому. Всему надлежит быть. Вы же восклоните ваші голови. Всяка інформація, яка входить в, в людину, вона з ним що-то робить. Віруючого чоловіка, настоящого віруючого чоловіка, должна касатися політика Слова Божого. В першу чергу. В першу чергу. Ми, як люди, ми сострадаємо, ми молимося, ми стараємося допомогти. Це правильно. Но є грань, коли я нарушаю мир і покой в душі своїй, коли мені хтось нав'язує свою думку, через що я должен терять те, що Бог дає, я должен сказати стоп. Я должен навчитися сказати стоп. Хто до мене прикасається? Яка моя реакція, коли до мене хтось прикасається для того, щоб розрушити мене? Ви знаєте, коли Слово Боже каже про те, що я можу навіть прочитати зараз бистренько, е, каже, інтересне Слово Боже. Інтересне Слово Боже. Давайте я це прочитаю за людей, які знаходяться в Домі Божому. Я спеціально це кажу, я думаю так. І, звісно, за невіруючих теж. Знай же, це первое Тимофея, третья глава. «Знай же, что в последние дни наступят времена тяжкие, ибо люди будут самолюбивы, сребролюбивы, горды, надменны, злоречивы, родителям непокорны, неблагодарны, нечестивы, недружелюбны, непримирительны, клеветники, невоздержаны, жестоки, не любящие добра, предатели, наглы, напыщены, более сластолюбивы, нежели боголюбивы». Увага! Имеющие вид благочестия, силы же его Отрекшися, таковых удаляйся, имеющие вид благочестия. Це за віруючих кажуть, брати. Це за нас можуть казати, що люди, які мають вид, но благочестие має силу, а люди показують вид, що вони благочестиві. А сили благочестя в них немає. І є такий переклад, інтересно, тут написано, таковых удаляйся. Другий переклад каже такі слова. Не имей с такими людьми ничего общего. Не имей с такими людьми ничего общего. Ісус Христос навчив нас: по плодам їх узнавайте їх. І людина, вона показує, ми самі показуємо наші плоди. Наші плоди читають дітки наші, в церкві читають плоди. Каже, немає нічого общого з такими людьми. Слово Боже каже такі слова. Все водимые Духом Божьим суть сыны Божьи. Разрешіть мені прочитати, процитувати слово, це слово так. Все водимые Духом. Давайте подумаємо. Оці люди, за яких я прочитав в началі, вони водимі Духом чи ні? Конечно. Тільки яким духом? Слово Боже каже, всі водимі Духом Божим суть сини Божі. А якщо вони водимі духом зла, духом обиды, у них є там дух. І за ту людину треба молитися, пост, молитва. Треба підв'язатися, тому що не всяка людина може освободитися від зла. Це так важно. Це так важно. Читаю скоренько далі. Це ж глава, третя голова, друга Тимофея. Злые же люди и обманщики будут преуспевать во зле, вводя в заблуждение и заблуждаясь. А ты пребывай в том, чему научен, и что тебе вверено, зная, кем ты научен. Притом, при том же ты из детства знаешь Священное Писание, которые могут умудрить тебя во спасение верою во Христа Иисуса. Все Писание боговдохновенно и полезно для научения, для исправления, для наставления в праведности. І от все те, що я прочитав, чим апостол заканчує цю думку, розкриває то перед людьми, всі ті недобрі качества, і каже такі слова: «Да будет совершен Божий человек, ко всякому доброму делу приготовлен». Як людина може бути совершенна? Як її навчити бути совершенною? Її треба посадити між такими людьми. Її треба посадити між такими людьми. І якщо людина боїться Бога, вона буде приобретати опыт.
І буде святою людиною, коли коло неї знаходяться другі люди. Святость людини залежить напряму від общества, в якому він знаходиться. Святость людини багато від чого залежить. Коли ми читаємо Слово Боже, як от в Старому Заповіті, так і в Новому, до Нового Заповіта. От Ісус Христос каже такі слова. Деяния, первая глава. Вы примете силу, когда сойдет на вас Дух Святой. И будете мне свидетелями в Иерусалиме, в Самарии и даже до края земли. Неужели это самое важное? Иисус Христос, ты скоро будешь уходить, неужели это так само важно, что мы должны мать силу? Да. Да, ти і я поставлені для того, щоб перемагати. Для того, щоб бачити, хто до тебе прикасається. Прикосновення різні бувають. Я хотів би сказати, якщо людина може удалитися від якогось чоловіка, да, бачучи, що він у такому стані плачевному знаходиться, то кожен чоловік, кожна жінка несе негативи чоловіка, а чоловік несе негативи своєї жінки. Ми не звершені, у нас є недостатки. І при цьому всьому уже так близенько люди, яких ми любимо, вони можуть нам задавати якусь порою, е, прикасатися нас не так, як би нам хотілося. А ми повинні показати крепость. Ми повинні з любов'ю знести, постаратися, а от того всього удалитися і розрулити так ситуацію, щоб все було хорошо. Коли в Старому Заповіті люди читали Слово Боже, Бог говорив через пророків своїх, наставляв, увіщував і давав їм сили. Каже Слово Боже такі слова: ти будеш це бачити. І сьогодні воно, воно реально, це Слово Боже. Утомляются и юноши, и молодые люди падают, а надеющиеся на Господа обновятся в силе. Подымут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся. Бачите? Бачите? Ми люди, які нуждаємося в тому, щоб наші сили обновлялися. Коли ми будемо наблюдати, хто до нас прикасається, ми зможемо більше зекономити цих сил. Ми зможемо їх не розтратити, ті сили. Благослови нас Господь, служить Богу, благословлять Його святе ім'я, величать Його, уповать на Нього, щоб не було. Щоб не було в життю.
В нашому ми повинні бути переможцями. Що б не було, який би чоловік не був, яка б жінка не була, який би чоловік, який не прийшов у церкву і нам создавав якісь проблеми. Він позваний Богом, і над ним йде робота. Над ним йде робота. Ми можемо в секунду помінятися, так як той Петро, за якого вспоминали, якому Ісус Христос сказав: одійди від мене, сатана, кому ти кажеш? Він бачив, скільки свідчень, він бачив, як ти воскресав мертвих, і ти вдруг йому це кажеш? Да. Ісус Христос дуже добре знав, хто до нього прикасається. Чи словом, чи ділом, чи навіть запахом прикасається чоловік. А надіючися на Господа обновляться в силі. Поможи нам, Господь, кожне служення обновляться в силі, благословлять Господа, хранить ту силу в собі, бо людина може помолитися, яка має силу. Людина може комусь помогти, за когось помолитися, яка має силу. А людина, яка розточила силу, у неї нема сили, вона не може. А Господь требує, щоб ти і я приходили пред лице Боже і приносили жертву слави й хвали. О, Господі, я не можу. Я не можу молитися, я не молитвений чоловік. Як Бог тільки касається якоюсь болезнью, і ще допускає, так сказати. О, які у нас молитви починаються. Чи в мене, чи у вас. Реальність така, ми це бачимо. І десь появляється сила, Господі, в мене болить. І зціли, брати і сестри, моліться за мене. Так, так, но та сила свята від Бога, вона хранить людину. Той чоловік, який тридцять вісім років лежав в Віфезді купальні, був процес. Був процес, і цей процес набагато раніше почався, ніж тридцять вісім років, я думаю. Дивіться, який процес. Війшов гріх цього чоловіка. Сила гріха війшла в чоловіка силою болезні. Сила болезні побідила силу здоров'я. І чоловік сляг. Я це прямо кажу. Ісус Христос, коли зустрівся з ним, Він каже, не гріши більше, щоб з тобою нічого хужого не случилося. Нехай Бог благословить нас, мать силу, уповать на Господа. Ми маємо право молитися друг за друга, щоб ісцелитися. Ми маємо молитву для того, щоб Бог благословив, наповнив мудростю нас. Будьте обережні, наблюдайте, хто до вас прикасається і до кого ви прикасаєтесь. Хай Бог благословить нас і укріпить, і зцілить всяку болезнь в народі Божому, щоб народ Божий був крепкий і сильний, для того, щоб прославляти і величати ім'я нашого Господа. Давайте ми помолимося перед нашим Богом. Давайте, якщо треба, попросимо прощення і попросимо: Господі, обнови сили мої. Переді мною війна, мені треба побіждати, мені треба старатися.
Будь тим, який перемагає. Поможи ж мені, Господі, а Він поможе. Він обов'язково поможе. Амінь. Помолимося.